Так, всіх вітаю на каналі, і нарешті цей день настав. Цей день це, в принципі, мрія кожного БМВіста або БМВшника. Коротше, давайте ближче до суті. Е, як ви знаєте, у мене тридцять четвірка, і ця тридцять четвірка, в принципі, повністю мене влаштовує, але є одне але – відсутність молдингів. Е, це типова ситуація, в принципі, для дев'яноста відсотків БМВшників і цих старих автівок, тому що молдинги стоять тут просто конських денег, і я не міг їх знайти, а переплачувати там п'ять тисяч молдинг, по-моєму, один стоїть, ну, типа, це ніфіга собі. І тут, нарешті, нарешті, я собі придбав молдинги. І зараз вам все це покажу. І так, ви готові? Бабам! Опа. Так, це у нас комплект молдингів середніх на передні двері, на задні двері, на крила і на задні арки. Також в комплекті присутні кліпси. І також ще замовив собі накладки на двері, на пороги. Коли відкриваєш, у нас тут що? У нас тут просто така накладка. А буде тепер типа M-Performance, ну йолки-палки. Офігеть, офігеть. Трошки колхоза, але, ну, коротше, типа, захотів, понравилось, замовив. Тим більше, це все виконано просто супер. Цей край у нас ось резинка, також тут резинка. Все воно кріпиться по заводським містам, тобто не повинно виникати жодних питань по установці. Це все у нас не оригінал, звичайно ж, тому що оригінал, ну, типа, я манав покупати за такі дурні гроші. А тут, в принципі, все доступно, все нове і стоїть небагато грошей, так що якщо воно зламається, то типа, ну, можна буде купити, замінити і не паритись більше про це. Так що, що, давайте зараз все це діло будемо встановлювати і вам все покажу.
Ну, що я вам хочу сказати. В принципі, це офігенно. Комплект кліпс. Весь цей метіз, воно все підходить, все становиться. І виглядає супер. О, защелкнулось. За ці гроші, пацани, ну типа, реально ти лучше нічого не знайдеш. Це прям огонь. З цієї сторони тут кліпса трошки не влазить, тому що цей ось отвір у нас тут чи зашпакльований, чи що, недаремно воно тут було герметиком приклеєно. Сюди е, кліпса не влазить. Але з цим ми щось придумаємо. То, в принципі, це, ну, типа, пушка петарда. Зараз ще на це крило поставлю, а з цим щось буду думати, але придумаю. Так, ситуація наступна. Молдинги встановив. Стоять чітко, класно, але коли я хотів один після встановлення зняти, то у нас е, кліпси оці, вони, типу, коротше, ну це ж не оригінал, то вони ламаються. Тому, тому, тому е, треба буде зараз замовити собі кліпси під ці молдинги і поставити один раз і забудься про них. Типа, по самим молдингам питань жодних нема. А по кліпсам, ну блін, це таке вже. Це і так хорошо, що вони хоч в комплекті йдуть, могли взагалі без них йти. А так все чітко. Завтра повинні приїхати ще кліпси рідні, або якийсь там аналог, і будемо збирати на інших кліпсах. І буде взагалі все шикарно. Ну, а поки мені нравиться. Це значно краще, чим без них. І так, для вас це був один переход, а для мене це була десь неділя, півтори, і приїхали е, кліпси кріплення молдингів. Там у нас в комплекті повинні бути ось такі штучки закладні і комплект ось таких. Замовляв я оригінал, але в мене зараз дуже великі сумніви до цього оригіналу, тому що на заводських кліпсах, які зломані, там хоч якесь було маркування, то тут жодного маркування нема. І мені здається, що та паскуда, яка продала мені їх, це просто у нас, ну, типу, поділка і нічого більшого, ніж як репліка або не оригінал. Тому що на фотках були оригінальні кліпси в оригінальному пакеті з, з наклейкою B M W і все інше. А тут у нас що? Ну, це просто кусок говна.
І це також. Тому що вони дубові, як я не знаю що. Ті рідні, які тридцять років простояли в дверях, вони набагато м'якіші, ніж це лайно. От паскуди, от як можна, ну, вірити людям, це просто капець. Але прийшлось забирати, тому що, ну, типа, время йде, пороги, ці накладки валяються, будемо ставити на те, що є. Так що, ну, блін, якось так, ладно. Завтра, зараз будемо це все діло ставити. Перейдемо до огляду. Не дивлячись на всі рижики, які є по машині, дивимося на молдинги. То стоять вони, ну, я вам скажу, що в таку ціну це прям, ну, типа, пушка-петарда. Можливо, комусь не сподобається там, або прийде трошки кривий, там, підігнуть, нагріть його, вставить, то воно буде все чітко. І зовнішній вигляд. Яка вона красива з молдингами. Була б ще без рижиків, взагалі було б пушка. Але я дуже довго їздив без цих молдингів і, ну, просто машина прям... Вона зараз не, теж не ідеальна, але з ними метрів з п'яти вона дивиться краще. Тому, тому е, це, ну, типу, топ за свої бабки. Однозначно рекомендую, тому що нічого іншого зараз на ринку ви не знайдете. Або оригінал, який стоїть е, в районі п'яти тисяч за один молдинг, або є там ще є одна фірма, теж не оригінал, але теж вона стоїть так, ну, типа, будь здоров. А це прям, ну, взяв, поставив і все, класно. Єдине що, ну, як, зробіть, як я купував окремо ще кліпси для встановлення, але це не обов'язково. Можливо, я трохи рукожоп, та вони в мене зламались. Можливо, у вас вийде краще. Ще чуть не забув, що всі посилання на ці молдинги я оставлю в, в описі під відосом, де ви можете заказати не лише ці молдинги, там ще є купа всяких ніштяків і накладки на двері, які я собі замовив, але ще не поставив. Все це є, бампера, ем тех обвіз, передній, задній, накладки на пороги та багато іншого до тридцять четвірок і всіх остальних класичних бі ем ве. І по моєму промокоду, якщо ви будете замовляти, промокод у нас буде, давайте такий, DNIPRO тридцять чотири. Якщо ви називаєте цей промокод, то по цьому промокоду ви отримаєте знижку там або на сам, на саму продукцію, або на доставку. Ну там вже, коротше, це вже діло не моє, там вам е, продавець об'яснить. Але отакий маленький буде вам бонус від мене, мого каналу. Нарешті це сталося, і ми будемо так от якось... Маленька реклама виходить, що. Так що промокод DNIPRO тридцять чотири, і вам будуть бонуси, знижки на всі деталі, які ви будете замовляти Всього продавця, який буде вказаний в описі під відео. Так що давайте, БМВісти, всім гарних покупок, зустрінемось, коли зустрінемось.